Ну а тим часом в Кремлі вже зробили істеричну, можна сказати, заяву щодо ймовірного прибуття західних винищувачів до України. Речник російського диктатора Дмитрій Пєсков зухвало заявив, що всі F-16, доставлені в Україну, поступово будуть ліквідовані. І крім того, за словами заступника постпреда РФ при ООН Дмитрія Полянського, Росія цього місяця ініціює засідання Ради безпеки ООН, щоби обговорити постачання винищувачів F-16 в Україну. Втім, швидше за все, забезпечити миттєвий прорив на полі бою винищувачі F-16 не зможуть. Такий прогноз роблять у Центрі стратегічних і міжнародних досліджень у Вашингтоні. Там зазначають, що, враховуючи малу кількість переданих літаків і серйозні обмеження на застосування озброєнь, ну і очікується, що F-16 зіграють важливу роль в захисті повітряного простору України як доповнення до наземної ППО. Вони зможуть збивати російські крилаті ракети і безпілотники. Ну і хоча миттєвого ефекту ми не побачимо, аналітики пояснюють, що F-16 зіграють свою роль у довгостроковій зміні стратегічної ситуації.